Новий тривожний тренд – блогінг на ментально нестабільних людях.
Галя, пё- пёздый, пёздый, это что за день?
Просто это пятница.
Я вважаю, що у такого блогінгу є серйозна моральна сторона.
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом.
Тож сьогодні я розкажу найпопулярніші історії таких блогерів, хто і як їх продюсує, і чи мають право люди з ментальними особливостями бути захищеними від медіаексплуатації.
Но о нем говорить, мама, просто не хочу.
І перші блогери, які більшість з вас знає, це Іван та Світлана з Ужгорода. Очевидно, що дівчина має проблеми з психічним здоров'ям. А Іван скористався цим і вибудував на цьому блог на сотні тисяч підписників, на якому він дуже добре заробляє. Але проблема тут в тому, що заради гарного контенту Іван постійно різними способами тригерить і без того нестабільну психіку дівчини. Друга історія – це історія дивакуватого Кирила із Харкова. Але на даний момент вона набрала іншого повороту. Це двадцятирічний хлопець.
Я не вернусь.
Потім з ним познайомився менеджер Даня, який на той момент вже мав криптобізнес.
У Кирилла нету никаких болезней, ну, в плане психики.
А на море белый песок.
Можливо, ми би далі, як глядачі, спостерігали за таким контентом. Але чи то справді Кирил відчув непомірний натиск з боку своїх менеджерів, чи то просто захотів піти у вільне плавання. Та він познайомився з деяким Андрієм та Дариною і вирішив, що буде знімати відео з ними.
Кирилл из Харькова поддался влиянию алкашей.
Меня снимаешь?
Не, не снимай, это же система с собой, там, другое, дядь Коль.
Он есть.
Он буквально попал в заложники.
Так тебе ж надо песню включить, что показать.
Да уже песню уже устал, как собака, уже хочу домой. Но кое-кто не отпускает.
Ну що, я думаю, що трішки згодом ми все ж таки побачимо, хто був правий і де опиниться Кирил. І ще одна історія на сьогодні – це Галіна Ніколаївна та її син Сергій.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Просуванням цієї специфічної родини в інтернеті займається деякий Рустам.
Это э, в тушенке рука?
Нет.
Многие пишут, как я это выдерживаю. Мне иногда хочется, ребята, так подойти, вот так взять Галю за голову и вот так раздавить, как арбуз.
Ой, а это при, по яйцях, як двинуть ремішка хорошого.
Что тебе хочется? Когда тебе...
Бо ти іноді такий противний.
То що ви думаєте з цього приводу? Це все ж таки жорстокість по відношенню до ментально незахищених людей? Чи, можливо, це єдиний спосіб таким людям заробити хоч якусь копійчину собі на життя?